Утиски та репресії проти українських військових у Криму тривають. Досі невідома доля шістьох бійців із різних частин, зокрема командира бригади тактичної авіації Юлія Мамчура. Водночас захисники батьківщини починають приїжджати на материк, щоб продовжити службу. Докладніше про кримські реалії в сюжеті Христини Шкудор.
Морський тралер «Черкаси» тримає оборону. Ніч вистояли, команда готова й далі відбивати атаки росіян. Корабель нині в облозі агресорів на озері Донузлаві. Безперервно плаває, адже тільки так може уникнути наскоків. Українці здаватися наміру не мають і ладні дати відсіч окупантам. У мережі навіть з'явилася заява моряків.
Морально-психологічний стан екіпажу на високому рівні, всі готові до відбиття атак, незалежно від того, що зі сторони загарбників надходили погрози щодо застосування грубої фізичної сили при спробах екіпажем чинити опір. Слава Україні, з повагою, екіпаж морського тральщика «Черкаси».
Водночас на кораблі життя триває, військові фотографуються, ліплять вареники та усміхаються. Відео захоплення росіянами українського десантного корабля Константина Ольшанського з'явилося в інтернеті. Під час штурму було чутно чимало пострілів. І вже сьогодні стало відомо, що екіпажу Ольшанського не полонили. Аби втримати облогу, команда робила барикади на облавку, а зброї не застосовували, щоб уникнути жертв. Про це сповістив командир корабля. Утім, росіянам таки вдалося захопити судно. Та тепер вони володіють лише купою брухту. Бо українські моряки залили в бак цемент і вивели з ладу усю електроніку. Частина складу перейшла на бік Федерації, решта з речами висадилися на берег.
Сейчас приеду домой, побуду с родными немного, в военкомат и дальше служить. А что делать?
Я хоть сам и русский, и родственники в России, но я служить не буду в России, только на Украине.
Тим часом деякі українські військовики вже покинули півострів, разом з рідними приїхали в Чонгар.
Матрос Черненко, прапорщик Ковальчук.
Вони залишилися вірними присязі і хочуть служити народові України вже на материку. Хоча нині ще точно невідомо, куди їх відправлять. Вояки зізнаються, загарбники психологічно тисли і витримати такий пресинг було непросто.
Я могу вам сказать, что в течение последнего месяца я наход... и все мы, и в большей степени наш командир, которого, к сожалению, сейчас нету, и он остался в Крыму, мы все были как сжатая пружина. Сейчас, я надеюсь, эта пружина немножко расслабится.
Водночас українські високопосадовці вже проводять переговори з росіянами про виведення військ і техніки з Криму. Майно війська оцінюють на понад одинадцять мільярдів гривень.
З цією метою в Генеральному штабі завершується розробка відповідного плану передислокації військових частин, який передбачає, в першу чергу, виведення особового складу.
І озброєння, техніки і сил засобів П П О, кораблів та матеріально-технічних засобів.
Понад шість з половиною тисяч військових хочуть, аби їх разом з родинами евакуювали з півострова і перевели на службу до інших частин Збройних сил. Проте вирішуватиме їхню долю вже новий міністр оборони генерал-полковник Михайло Коваль, адже Ігоря Тенюха парламентарі з другої спроби відправили у відставку. Христина Шкудор, ен те ен.